Бахмут. Знову, пане Євгене, сподіваюся, цього разу вже вдасться вас почути. Даю вам слово, будь ласка.
Так, ще раз добрий день, студія. Ситуація для всіх наших хлопців, які стоять на захисті України, а саме на Бахмутському напрямку, незмінна. Тобто постійні ворожі атаки, постійні опади, постійні є важко поранені хлопці. Тобто я б не сказав би, що там тенденція змінюється і ворог міняє якось свою там тактику або береже свої сили. Ні, вони знову пробують штурманути, вони знову пробують закріпитися, і ми зараз по карті це дійсно бачимо. Тобто, що ворог підтягує свої резерви, підтягує свої сили, а там сил зосереджено дуже багато. При цьому мруть вони пачками, помирають дуже активно і набагато більше навіть, чим це було там місяць або 2 місяці тому. При цьому вся ця інформаційна війна того ж Пригожина і дійсно інфопростір готується до того, що їм доведеться здати свої позиції, так як зараз гвардії наступу, всі гвардії наступу активно готуються. Тобто всі бригади, які задіяні в наступальних діях, займаються підготовкою для того, щоб зробити саме, можливо, навіть на цьому напрямку прекрасні контрнаступальні дії та відвоювати максимальну кількість наших земель. Тому для нас, для всіх захисників, які зараз стоять на цьому напрямку, теоретично нічого не змінюється. Постійні опади продовжуються. Але очікуємо на те, що зараз підійде підкріплення з важкою технікою, з важким озброєнням, яке нам надається по ленд-лізу.
Сподіваємося, так і буде і найближчим часом. Стосовно вагнерівців так званих, чи погоджуєтесь ви із твердженням, що Пригожин обирав, ну скажімо, найлегші точки, куди б можна було вдарити для того, щоб мати певний успіх, і на цьому будувати свою переможну в лапках інформаційну кампанію?
Насправді вагнери воювали і на дуже важких ділянках, такі як навіть Курдюмівка, Зарянівка. Вони були недалеко біля Соледара. Тобто не можна сказати, що абсолютно весь Вагнер стояв лише на таких легеньких позиціях. Ні, вони своє оцим гарматне м'ясо відправляли і на важкі позиції також. Але в них є певні складнощі з регулярною армією Російської Федерації. У них там, я так розумію, якісь контри з тим же Шойгу. І завдяки цьому у них вплив трошки змінюється. Вони пробують закріпитися, вони пробують штурмувати своїми цими легко озброєними юнітами, але на даний час їм мало що вдається. Тому мені складно ще сказати про Вагнер. Там є круті бійці, які пройшли, знаєте, дуже-дуже гарячі місця і були в багатьох війнах, але все-таки більше 80% вже зараз це складає просто мобілізоване м'ясо, гарматне м'ясо, яке не було навчене, яке не проходило важких якихось злагоджень, і це просто там або зеки, або якісь хворі люди, яких просто, знаєте, обіцяли там золоті гори, а насправді відправили в гарячі місця на територію України.
Чи володієте ви інформацією, чи маєте свідчення про те, як ось цей конфлікт між Пригожиним і Шойгу відображається безпосередньо на фронті між вагнерівцями і мобілізованими Міноборони Російської Федерації?
На жаль, я б не хотів би стверджувати, я не експерт їх конфлікту. Знаю, що в них є певні проблеми, знаю, що вони багато офіцерів регулярної армії, а саме ДШВшники, не зовсім гарно відкликаються з приводу Вагнера, це я знаю. Які в них там конфлікти, мені це не важливо і всім захисникам це не дуже важливо. Наша задача в першу чергу знищити всю падаль, яка прийшла до нас зі зброєю на нашу землю, а там, що в них всередині країни відбувається, це нам тільки на руку. Головне, щоб ми не забували, що всередині країни, знаєте, ці суперечки вони до добра не доведуть, і нам треба навпаки згуртовуватися. І я бачу згуртованість багатьох підрозділів і на передній лінії, і ті, хто зараз займаються і злагоджуються в тилу, і це душу гріє.
Погоджуюсь абсолютно. Кореспонденти BBC побували на позиціях ЗСУ під Бахмутом, і пролунала одна фраза під час спілкування з військовослужбовцем. Казав він, що сьогодні Росія найефективніше використовує дрони, оснащені гранатами. Раніше ми кидали на них гранати і лякали, а тепер вони скидають на наші позиції гранати з дронів. Це прояв певного снарядного голоду чи зміна тактики? Як ви можете це пояснити?
Насправді Російська Федерація активно змінюється, тобто саме їх тактика, стратегія, підхід до війни, вони постійно навчаються так же само, як і наші військовослужбовці. І якщо раніше вони там максимально відправляли і давили кількістю живої сили, то зараз вони пробують щось нове, розуміючи, що живим валом вони не можуть взяти ініціативу. Вони застосовують і антидронні пушки, і скиди такі ж самі на Мавік, як були у нас, з вогами, з гранатами, іноді з палаючими якимись речовинами. Тобто війна змінюється і ворог до неї пристосовується. І як я колись сказав, не варто недооцінювати там тих же росіян, цих мобілізованих, тому що серед них є, в принципі, люди, які розуміються на військовій справі, і все-таки кількість через деякий час вона перетворюється в якість. Тому недооцінювати ворога і оці його всі нові обладнання або там якісь теми, їх треба ізучати і також нам застосовувати на передніх лініях.
Насамкінець уряд таки вирішив обов'язково евакуювати людей, особливо сімей з дітьми із небезпечних ділянок, із прифронтових зон, зокрема з Часового Яру. Чи розв'язує це руки нашим захисникам? Чи легше виконувати свою роботу в умовах, коли немає мирних жителів у певних населених пунктах?
Звичайно, це полегшує життя будь-якого військовослужбовця. А неодноразово, навіть коли ми були в Сіверському Донці або там біля Горлівки, в Зайцево, це саме батальйон «Свобода», ми стикалися з такою ситуацією, що люди похилого віку просто не хотіли виїздити. І бували ситуації, коли снаряди падали біля них, вони були важко, важко поранені, їх треба було евакуйовувати. Тобто замість того, щоб займатися своєю справою, там, боронити кордон, сидіти в окопі, нашим військовослужбовцям доводилося їх евакуйовувати. Тому я вже декілька разів робив це звернення всім людям, які знаходяться в прифронтових містах або селах, де лунають постріли, або літає якісь ворожі запали, артилерія, або просто постріли з стрілецької зброї, треба терміново виїздити і не повертатися, поки там не стабілізується ситуація. Тому що ви трошки і заважаєте, і вам це складно, тому що ваше життя, воно найцінніше, і треба його берегти, просто берегти.
Пане Євгене, дякую вам за розмову, дякую, що долучилися. Передусім, дякую за наш захист. Звичайно ж, бережіть себе. Євген Оропай, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії. В ефірі Апостроф TV. Не перемикайтесь.